Незламна країна, незламні українці. Повертаємося до наших розмовних студій, спілкуємося з гостями, експертами про все важливе, що відбувається в Україні і навколо України. Долучаємо до етеру Дану Ярову, членкиню антикорупційного органу при Міністерстві оборони, волонтерку, голови об'єднання, громадського об'єднання «Мрія дітей України». Дано, радий бачити.
Вітаю, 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 вітаю студію, вітаю Україну.
Ну, я вас, я вас насамперед хотів би привітати з неймовірним досягненням. <clears throat> Одному спруту, як то кажуть, відрубали голову. Питання конфлікту із Державною аудитслужбою а, вдалося вирішити, але не завдяки Кабінету міністрів, а завдяки Верховній Раді. Тоді що ж пішло не так, що вам довелося звертатися вже до іншої гілки влади, аби вирішити питання а, оцих прибутків від цієї постанови Міністерства оборони? І чому Держаудитслужба не почула навіть запевнень чи роз'яснень Мінекономіки, Кабміну? Власне, ситуація дика, як на мене.
Ви знаєте, вони навіть сьогодні написали допис, що прийняття вчора тої постанови, яка була прийнята, це підтвердження правильності їх висновків по держаудиту. Ну, тобто, тобто,
Це назива... Це називається «допомогли нести брьовнишко», да, як в тому анекдоті про, про дядушку Леніна.
ну, так, я, да, да, да. Ви знаєте, я, чесно кажучи, це вперше за чотири місяці я просто, знаєте, це митарство було з цією постановою, не з постановою, з висновками Держаудиту, це було просто митарство, по-іншому я це назвати не можу. І чотири місяці вони не відсвічували взагалі, тобто вони ніяк не коментували, ніде не з'являлися. Вибачте, коли е, голова Держаудитслужби не відповідає на дзвінки е, першого віце-прем'єра, ну це вже таке, знаєте, така історія якась дуже дивна.
Хто такий перший віце-прем'єр? Ну хто він та хто ти такий, да? Ну,
Взагалі незрозуміла людина в країні, да, просто, да. Чому я маю відповідати на твої дзвінки, да. І що відбулося? Відбулося те, що найбільше державне підприємство, яке випускає «Нептуни», «Стугни», «Корсари», все те, чим ми дуже пишаємося, все те, що працює дійсно на нашу перемогу, вже публічно через Фейсбук звернулося з тим, що нас, вибачте, ну, їх, по суті, банкрутували. Тому що якщо б вони сплатили оті збитки, ну, тобто так назвав, назвав Держаудит їх прибуток, який не виходив за рамки встановлених меж по триста шістдесят третій постанові, встановлених державою меж, да? Тобто у нас держава регулює норми прибутку при оборонних закупівлях. Вони не виходили. Але коли вони вже через Фейсбук вимушені були звертатись до громадськості, що, вибачте, нас, наша робота зараз буде зупинена, то, ви знаєте, ну, у мене іншого виходу не було. Я вже чесно, це була не перша спроба піти через законодавчу гілку влади, скажу чесно. Це була не пер-, це був не перший дзвінок, це, це був ряд дзвінків, але вперше вони відреагували. І, знаєте, я от все-таки закликаю суспільство сприймати владу не з точки зору любимо чи не любимо, а з точки зору зробили щось хороше чи зробили щось погане.
Ефективна чи неефективна?
Вчора ефективно чи неефективно. Вчора, скажімо так, навіть не вчора, а за два, менше ніж за дві доби законопроект був внесений в Верховну Раду і проголосований. Він пройшов всі комітети і був поставлений на голосування, і, до речі, проголосований конституційною більшістю. Якщо хтось не замітив, це для, для нашої країни це взагалі ну, такі нонсенсні якісь ситуації, коли у нас так консолідується парламент, де у нас немає вже монобільшості, як ми знаємо, так консолідується парламент, і парламент так проголосував.
Да, ну, Дана, дивна ситуація.
Але ж,
Да?
да.
Чотири місяці оббиття порогів, намагання вирішити ситуацію по лінії Кабінету міністрів, Мінекономіки, Міністерства оборони і там дві-три доби для того, щоб вирішити це на рівні парламенту.
Ну, що я можу?
Потрібні запобіжники, потрібні якісь запобіжники, чесно кажучи, таким а, ситуаціям, тому що, ну, це ж не факт, що ми там через місяць, через два не втрапимо в таку саму ситуацію. А, і...
Слухайте, це навіть не факт, що ми е, отой висновок Держаудиту перемогли, тому що питання П Д В по закупівлі палива, воно існує, і його нікуди ніхто з порядку денного не зняв, тому що Держаудит написав Мінобороні, яка закупляла е, паливо з П Д В, написала збитками держави, а Нацгвардії, погранцям і ГУРу, які купляли без П Д В, також написали збитками держави. Ну, тобто там, знаєте, нові серії на підході. І, але там у нас є позиція Гетманцева. До речі, вона дуже правильна і зважена, яку я теж в нього, ну, скажімо так, взяла, да, отримала. Да? Ну так, якщо бути політкоректною. А, це не закінчення історії, це просто, знаєте, але це... Давайте я так підсумую, це колективний, не знаю, Телеграм, Фейсбук, Майдан. Да? Це колективна, колективний тиск на владу і колектив... Ви знаєте, я дуже тішусь тим, що у нас сформувалось громадянське суспільство, яке може тиснути на владу. Нехай таким способом, нехай через Фейсбук, нехай через е, публікації, нехай через якісь там е, звернення, е, теги, е, поширення і таке інше. Але е, розхитали саме в е, соціальних мережах цю ситуацію, і саме на неї відреагувало, відреагувала влада. Так, звісно ж, я ходила скрізь. Так, я була на трьох комітетах Верховної Ради по цьому питанню. Але знаєте, це все-таки про те, що якби не було підтримки суспільства, яке сформувалось, які дійсно сформувалися, я дуже цим тішусь. Якщо б не було цієї підтримки, то е, мої, е, скажімо так, ходіння, вони б нічим не закінчилися.
Дана, ви знаєте, Дана, ви знаєте, це з одного боку, це з одного боку, звісно, і тішить, але з іншого боку і дуже бентежить.
А так, спільно
Тішить, тому що ми доросли як суспільство до того, щоб відрізняти мухи від котлет і боротися за державні інтереси. Але з іншого, неймовірно лякає. Це тоді означає, що у тих гілках влади, до яких ви зверталися, з якими ви контактували, немає, очевидно, розуміння, в якій ситуації ми знаходимося. Або на їхні, або на їхні, або на їхні а, дії вчинять тиск, або, або це якісь інтереси.
нема.
Одним словом, ми не можемо сьогодні силами одного громадянського суспільства відстоювати державні інтереси. Тому що іде час, чотири місяці, це добре в цій ситуації. А якщо буде ситуація між життям і смертю, ми будемо що, чотири місяці вирішувати, жити нам чи вмерти?
Це дуже, да, така е, ситуація з точки зору державних інституцій, вона, це сумна ситуація. Це ситуація про, знаєте, біль державних інституцій. Чи існують у нас державні інституції, які можуть е, нормально менеджерити, да, по суті, державу, тому що влада – це менеджмент, найнятий нами на наші податки. І питання, чи на наші податки, як, як ефективно влада м, виконує свій, свій функціонал по тому, що вони менеджерять е, нашу країну. На сьогоднішній день ми спостерігаємо це, що, що неефективно. Да? І так, це проблема державних інституцій, і це проблема слабкості державних інституцій під час війни. Хоча саме під час війни державні інституції мають бути тою рушійною силою, за якими, за якими йде громадянське суспільство. Але маємо, що маємо, як казав один з наших президентів. І е, що, що будемо робити? Будемо далі боротися, будемо далі відстоювати інтереси держави. Е, Будемо далі змушувати владу, хай в такий спосіб, але працювати на державу. Тому що, знаєте, вчора е, так було смішно, коли вже ситуація переломилась, і мені було дуже смішно спостерігати, як багато хто з представників влади кричав, що це їх особиста перемога. Це, ну, досить смішна була комічна ситуація, чому це не було зроблено раніше, чому це не було зроблено депутатами Верховної Ради, чому я мала звертатися і ініціювати, хоча я не маю права законодавчої ініціативи, вибачте, у нас законодавча ініціатива може мати тільки виконавча гілка влади, ці депутати Верховної Ради і, не пам'ятаю, І не пам'ятаю ще хто. У нас по Конституції встановлено, хто має право законодавчої ініціативи. Але так вже сталося, як сталося, але громадянське суспільство ми з вами побудували. З цим можу нас поздоровити.
Да, знаєте, в перемог є багато батьків, а у поразок є тільки цапи відбувайли, тому от якраз тут та сама ситуація.
Тільки та порада.
Але ми зараз говоримо з вами про болючі речі, тим не менше є системи, і в систему наповнюють люди. Якщо говорити про систему, вона недосконала. Відповідно, ми маємо робити висновки, і тоді, очевидно, вже, ну, очевидно, це вже має, може бути зверненням і до депутатів. Гаразд, якщо, зокрема, до Комітету з нацбезпеки, оборони і розвідки, де сидять висококваліфіковані і патріотичні люди, з якими ми часто спілкуємося в нашому етері, і вони теж можуть тут докласти руку, побачивши от ці огріхи, в, зокрема, в системі вирішення питань навколо Міністерства оборони, і вже зараз превентивно якось намагатися їх уникати, щоб ми не підривалися на цих мінах. Тому що ми пам'ятаємо...
Ви знаєте, але ж Комітет по нацбезпеки і обороні, він дуже перше, він перше відреагував, да, але він спустив на рівень Кабміну, і це ще було двадцять третього нуль восьмого. Я була на комітеті, я отримала це рішення, спустила на рівень Кабміну з формулюванням негайно врегулювати розбіжності між законодавством. Ну, по суті, одна постанова Кабмін, Кабміна суперечила іншій постанові Кабміну, хоча не суперечила, тому одне слово пропустили прибуток, от і все. І е, вони перші звернулися, але, на жаль, Кабмін не зміг справитися з цією задачею. І, на жаль, відбулося те, що відбулося. Ну, я вимушена була вже звертатись до іншої гілки нашої влади, до законодавчої гілки влади. І слава Богу, що завдяки е, спільним зусиллям ми таки продавили те, що ми мали продавити. Але сьогодні на сцену вийшов Держаудит і сказав, що вони не це мали на увазі взагалі.
Давайте тепер щодо до наступних питань, пов'язаних із підготовкою до зими. Питання зимової форми. Питання зимової форми на порядку денному знято, чи все ж таки ще є труднощі і питання по тому, як закривати ці контракти?
Так. Питання зимової форми на сьогоднішній день взято, знято. Шановні військові, якщо ви до п'ятнадцятого жовтня не отримаєте зимову форму, знайдіть мене, будь ласка, в Фейсбуці Дана Ярова і напишіть мені особисто. Зимова форма у повному об'ємі для Збройних сил України є на складах Міністерства оборони і вам має бути видана. Єдине, що тут можу зауважити, що ем, у нас по нормам Міністерства оборони це видається одна зимова форма на рік. Ну ви ж розумієте, під час війни в бойових умовах мати одну зимову форму, ну це нереальна історія, неможлива історія. Але ж це норми Міністерства оборони. І по цим нормам Можемо констатувати, що в цьому році ми заходимо в зиму повністю з вдягненою армією. Інша справа, що цього недостатньо. Треба змінювати норми, але під зміну норм треба мати кошти. З коштами в державі, ну, скажімо так, не дуже е, солодко, тому що, е, знову ж таки, знаєте, мною був ініційований Кабмін, де ми розбирали знову ситуацію з виробниками вже по тиловому забезпеченню. А зараз буде виділення двох мільярдів по тиловому забезпеченню з резервного фонду нашої держави на тилові потреби, на закупівлю харчів, одягу, взуття і всього іншого, палива і всього іншого. І е, зараз ми розроблюємо, вже так спойлерю, розроблюємо договори з відкладеною умовою. Що це значить? Що буде заключатись договори з постачальниками, постачальники готові працювати на склад, але е, поставка буде по факту отримання е, коштів, тому що перерозподілення коштів між е, однією гілкою влади до іншої, да, коли йде перерозподілення, ми бачили позавчора, мені здається, виділення е, з бюджету знову триста мільярдів на е, Міністерство оборони. І це перерозподілення йде дуже повільно, тому ми зараз розробляємо такі договори, які будуть давати можливість працювати виробникам на склад, а поставляти вони будуть по факту оплати. Ну, це, це, ви знаєте, це компромісне рішення, воно має право на існування.
Що ж, Дано, дуже дякую вам за участь у програмі, за коментарі. Ще раз з невеличкою перемогою нас усіх. Звісно, до цієї перемоги долучилися ви в першу чергу. Спасибі. Дана Ярова була з нами, членкиня антикорупційного органу при Міністерстві оборони, волонтерка і голова громадського об'єднання «Мрія дітей України».